І саме з перших днів повномасштабного вторгнення ми ставили перед собою завдання утримати той рівень медицини, і по максимуму підтримати той рівень. Для того щоб стабільно функціонувала галузь, і стабільно ми могли надавати послуги населенню в тому обсязі, в якому сьогодні населення це потребує. Я дуже дякую НСЗУ за партнерство за цю підтримку. У нас я думаю, спільна позиція з усіма громадами має бути перш за все, це заклад повинен на максимуму відпрацьовувати всі звернення пацієнтів. Сьогодні сподіваюся, що ця комунікація однозначно буде на користь керівників громад, керівників закладів. І головне, конкретні результати після, а саме про що йдеться, це підняття ефективності надання медичних послуг. Минулому році уряд підтримав ініціативу відповідно Національної служби здоров'я України і був прийнятий порядок проведення моніторингів Національної служби здоров'я України. Ми... Не хочемо бути черговим там або просто каральним органом. Тому ми хочемо зрозуміти, дати можливість зрозуміти надавачам і засновникам про те, що вчасно попередити якісь недоопрацювання в рамках виконання договірних відносин, вони більш корисні для всіх і для. Засновника і для керівника, і насамперед для українців, які отримують медичну допомогу, тому сьогодні ми будемо вести таку пряму комунікацію з засновниками і керівниками закладів охорони здоров'я про те, що їх чекає в рамках моніторингу національної служби здоров'я України. А ми вже провели в кінці минулого року дев'ять моніторингів по допомозі саме в складних неонатальних випадках. Ми бачимо, що окремі заклади, на жаль, попри те, що держава повноцінно сплачує, попри те, що в держави завжди в пріоритеті буде здоров'я дітей, яких і так наразі народжується значно менше в Україні. Окремі надавачі насправді не розуміли повноцінного виконання договірних відносин і залишилися без договору з Національною службою здоров'я України. Тому ми покажемо сьогодні відповідно, що собою являє результат такого моніторингу, щоб попередити і виправити поведінку, можливо, наперед заклади охорони здоров'я Черкащини, які надають цю допомогу. Також в цьому році. Ми запустили планові моніторинги закладів охорони здоров'я і за ризику орієнтованою системою, Що це означає? Що в нас є. В електронній системі ряд показників, за якими оцінюється кожний медичний заклад, це показники як клінічні, це показники і фінансові, це показники і скарб. Ми незабаром будемо мати вже завершені результати висновки по моніторингах і зможемо чітко відповідно надати інформацію і засновнику, і органу управління, і громадськості про те, що ми побачили, що відбувається в цих лікарнях при наданні медичної допомоги з ін. Сульту і попологи. також хочу зазначити, що в нас розроблені алгоритми автоматичного моніторингу. Ми по факту, не виходячи, не виїжджаючи з нашого офісу, налаштовуємо систему, так що ми бачимо. Все, що відбувається, фактично в закладі охорони здоров'я, тому до прикладу, автоматичний моніторинг нам показує, що Черкаський міський пологовий будинок відповідно в більшій мірі дещо зловживає системою отримання коштів, тому що Жінки, які йдуть на пологи, відповідно проходять ще одноденне лікування в терапевтично за терапевтичним пакетом. Ми надіслали відповідні повідомлення про порушення і чекаємо пояснення від закладу для того, щоб розібратися, що насправді відбувається. І якщо підтвердяться наші здогадки нашої системи, то будуть здійснені перерахунки. Але це важливо, тому що ці кошти, які ми зараз адмініструємо, вони є дуже складними для держави, і тому у нас усіх є спільна відповідальність для того, щоб їх використовувати максимально ефективно, тому що в нас тисячі. Хлопців і дівчат, які потребують медичної допомоги. Ми маємо покрити їхню реабілітацію. ми Маємо покрити їхні лікування в стаціонарі в хірургічному. І коли ми бачимо, що заклади пробують дещо обійти систему, то я б хотіл сьогодні. Ми засновникам ще раз і ще раз покажемо, що нашу систему неможливо обійти, тому що все більше і більше алгоритмів автоматичного моніторингу дозволяють побачити, що відбувається в системі. А також в цьому році ми розпочали верифікацію нашого наших реєстрів, які є в електронній системі охорони здоров'я з різними реєстрами, які є в країні. Напевно, ми будемо мати перший такий перший такий повноцінний наш нашу дані дані в електронній системі охорони здоров'я будуть інтегровані вперше з усіма майже реєстрами, які є в країні, і ми вже побачили, провели верифікацію кадрів. В тому числі через реєстри Міністерства фінансів, і зараз розпочинаємо верифікацію всіх українців, в яких укладені декларації, які отримують медичну допомогу відповідно з Держдень реєстром і також з реєстром фізичних осіб. І бачимо, що тут теж ті заклади, які спробують обійти систему, бо думають, що можна дещо. Зловживати на отримані коштів вони теж зможуть дуже швидко відповідно зрозуміти, що ми це все бачимо. Я б хотіла зазначити, що до прикладу, от проста, проста верифікація кадрів, нам показала, що Уменська центральна міська лікарня не виконувала вимоги по кадрах і що знов ж таки не повідомила вчасно відповідно до договору, і це її коштувало мінус 4 мільйона гривень, які вони повернули відповідно сплачених коштів. Вже і таких прикладів є ще декілька по Черкаській області. Ми теж будемо про них говорити. Що ще важливо, важливо те, що ми. Продовжуємо аналізувати інформацію щодо надання медичної допомоги за пріоритетними напрямками. Як сказав пан Ігор, у нас в фокусі уваги є інсульти, інфаркти, дотримання маршрутів, надання повного обсягу медичної допомоги, тому що держава зробила все за ці роки, щоб лікарня, яка законтрактована, за Цими напрямками вона мала можливість. Вона має все необхідне для того, щоб надати повну і якісну, безоплатну і доступну медичну допомогу пацієнтам. Тому е, наразі ми е, прослідковуємо, щоб і те обладнання, яке закуплене було за державні кошти. Ви знаєте скільки КТ е, КТ останнім часом закуплено державою іншого медичного блайн, щоб Воно працювало як за вимогами Національної служби здоров'я України цілодобово, щоб. Людина, в якої сталося інсульт, щоб швидка знала, куди її привезти, щоб лікарі, які будуть зустрічати цю швидку з пацієнтом, знали, що вони мають робити, щоб двері комп'ютерної томографії не були закритими, як ми це бачимо в окремих закладах по Україні, щоб вночі можна було зробити вчасну лабораторну діагностику, застосувати за показами відповідну тромболітичну терапію, і щоб людина мала шанси відповідно вижити і зберегти якість свого життя. Тому ці моніторинги моніторинги, які полягають в тому, що ми відслідковуємо обсяг повний обсяг надання медичної допомоги, просимо надати пояснення. Вони теж відбуваються в Національній службі здоров'я України. Також хочу зазначити, що в фокусі нашої уваги знов ж таки залишаються скарги пацієнтів. Ми бачимо, що, і ми минулого разу, коли я приїжджала, просили, що пацієнти не боялися скаржитися, тому що Національна служба здоров'я України відновлює права пацієнтів, в тому числі на на ті скарги, які надходять щодо вимагання коштів чи надання медичної послуги. На сьогодні ми бачимо, що фактично ми маємо за два роки: 2023-2024, 19 скарг, і ви всі можете знайомити з ними на дашборді Національної служби здоров'я. України, ви можете побачити, що Черкаська обласна і третя Черкаська міська має найбільшу кількість скарг, які надійшли за цих півтора року. І відповідно подивитися, як відпрацьовується та чи інша скарга. В фокусі нашої уваги сьогодні з головами громад буде ще один такий напрям це. Так званий фінансовий моніторинг, тобто ми б хотіли показати, що насправді відбувається в їхніх закладах з точки зору тієї звітності, яка подається до Національної служби здоров'я України. Тому що ми дуже часто чуємо такі маніпуляції стосовно того, що щось не дофінансовується, не вистачає коштів, це державою не покривається, НЦЗУ не закуповує для вас саме цю діагностику. Ми покажемо, як тих 5 мільярдів бюджетних коштів використовуються, які законтрактовані, які надходять, як вони використовуються в закладах. Тому що ми маємо і позитивні моменти, до прикладу, під час війни. Ми маємо безпосередньо щомісяця зростання середньої заробітної плати, як лікарів, так і інших працівників медичної сфери, і це ви теж можете побачити на дешбордах Національної служби здоров'я України. До прикладу, хочу зазначити, що якщо порівнювати січень середню заробітну плату в лікаря в Черкаській області, вона становила. 20 тисяч 700 гривень, то вже в квітні місяці вона становить 23 тисячі 100 гривень. Так само медичної сестри або медичного брата, якщо середня заробітна плата становила 14 тисяч гривень, то зараз 15 тисяч 200 гривень. І ці стандарти вони постійно виконуються, кошти постійно надходять. І важливо показати сьогодні головам громади засновникам, що в нас є заклади в Черкаській області, які мають значно вищу навіть заробітну плату. Якщо якщо фінансово-господарська діяльність ведеться правильно, якщо кошти розподіляються правильно, якщо е, пацієнти довіряють цій лікарні і приходять безпосередньо отримувати допомогу.